Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса 1 з прогнозом погоди на понеділок, 4 лютого. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік кролика або ж кота. Пощастить тим, хто займається торгівлею, рекламою. Фінансові питання особливих турбот не принесуть. Тих, хто має кохану людину, чекає сприятливий період. Самотні зустрінуть свою любов, яка може перерости в серйозні стосунки. А чого чекати від погоди 4 лютого, знають наші синоптики.
4 лютого в області передбачається хмарна погода, місцями мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1-0, вдень 0 плюс 3 градуси тепла. У горах хмарно, мокрий сніг з дощем. Температура повітря місцями до 4 морозу, вдень 2-3 морозу.
Насамкінець нагадаємо вам про тих, кого варто привітати з іменинами. Отож, 4 лютого – День Янгола Георгія, Юрія, Леонтія, Петра та Тимофія. Вітаємо вас з іменинами та пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
Хмарно буде і в Ужгороді, йтиме дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 1-3 градуси тепла.
4 лютого – Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. А ми, в свою чергу, проінформуємо вас про синоптичні показники для 4 лютого в гірських районах краю.
Похмура погода і дощ передбачається у Великому Березному. Вночі 0 плюс 1, вдень 2-4 градуси вище нуля. Буде похмуро, йтиме дощ у Перечині. Температура повітря від 0 до плюс 1, вдень 1-2 градуси тепла. Йтиме дощ і в Міжгір'ї. Температура повітря від мінус 4 до мінус 1, вдень плюс 1, плюс 3 градуси. Сильний сніг очікують у Воловці. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 1, вдень до 2 градусів тепла. Дощитиме в Мукачеві. Температура повітря 0 плюс 1, вдень 2-3 градуси тепла. У Сваляві передбачається мокрий сніг. Вночі 0 плюс 1, вдень 1-2 градуси тепла. Так само йтиме мокрий сніг у Тячеві. Температура повітря аналогічна 0 плюс 1 вночі, вдень до 2 градусів тепла. Мокрий сніг з дощем передбачається у Хусті. Вночі 0 плюс 1, вдень 1-2 градуси тепла. Виноградів зустрічатиме 4 лютого з дощем. Вночі до 1 градусу тепла, вдень до 3 градусів тепла. Дощитиме у Берегові. Вночі 0 плюс 1, вдень 3-4 градуси тепла. У Іршаві мокрий сніг з дощем, вночі 0 плюс 1, вдень до 2 градусів тепла. І у Рахові йтиме сніг з дощем, вночі мінус 3, мінус 1, вдень до 3 градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!